Я Олена і навчу в'язати іграшки з нуля. Сьогодні на уроці анатомії амігурумі вибираємо гачок і ниточки. Гачки є з ручками та без. Перевіряємо, чи зручно тримати гачок в руці. Є два способи тримання гачка. Перший як ніж, а другий як ручку при письмі. На етикетці часто вказують номер гачка, який підходить для цієї ниточки 4,5. Щоб в'язання було гарним і між стовпчиками не просвічувався наповнювач, гачок має бути якнайменшим, але повністю захоплювати всю ниточку. Щоб правильно підібрати гачок і ниточку, потрібно, щоб гачечок повністю захоплював всю ниточку, щоб ниточка не роз'єднувалась на декілька ниточок. Зараз покажу. Якщо ниточка занадто товста, а гачок маленький, то гачок буде її розділяти на декілька і в'язати буде дуже складно. Правильно, щоб гачок захоплював всю ниточку. Більший гачок для більшої пряжі. Пряжа, яка найчастіше використовується для в'язання іграшок, це акрил або напівбавовна. Також для плюшевих іграшок це плюшева ниточка Dolce або Himalaya Dolphin Baby. Напівбавовна – це YarnArt Jeans, а акрил – це YarnArt Baby. Найчастіше використовую такий метраж ниточок. На 100 грам 300 метрів це акрил або напівбавовна, або моточки по 50 грам, де приблизно 150 метрів. І для них використовую гачечок 2-2,5, інколи 3. А для плюшевої пряжі я використовую ниточки, де метраж на 100 грам 120 метрів, на 50 грам 60 метрів і гачечок 4-4,5. Також для наповнення іграшок нам знадобиться холофайбер або синтепух, ще голочка для зшивання деталей велика і ножниці. Ще як додаткова фурнітура зараз продаються для іграшок очі, носики, ось на таких кріпленнях, як гвинтики.